Як часто ви чуєте чи кажете самі: хочу нового життя, нових друзів, хочу в подорож, хочу нову роботу чи квартиру, хочу, хочу, хочу. Мені не страшно це робити, я конкретно знаю, куди йду, у мене немає 150 завдань на день, я повна сил і енергії, але я все одно чомусь стою на місці. Мене стримує якась внутрішня сила, і вона сковує мої рухи, мої руки, мої ноги. Що це за сила і що з нею робити, ми поговоримо сьогодні. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами я, Тетяна Жарківська. І сьогодні ми продовжуємо тему, чому ми відкладаємо свої справи на завтра, а життя на потім. Підписуйтеся на мій канал, тут ви точно знайдете щось для себе, бо кожна з тем – це те, з чим ми стикаємося в повсякденному житті і прожите мною. З власного досвіду знаю, як це. Тут не про те, як заробляти мільйони, а про те, як не загубити себе у вирі життя і жити з насолодою, а не за інерцією. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. То що ж це за така внутрішня сила, яка не дає рухатися, а спиняє на півдороги, на півкроку або взагалі не дає його зробити? І ви відкладаєте, відкладаєте, відкладаєте. Ця сила – це зона комфорту. Що таке зона комфорту? Комфорт – це не завжди про приємне. Це там, де все знайоме. Це там, де звично, де зручно, де безпечно і відносно легко. Це звичне середовище, де все передбачуване. Люди, дії, думки, емоції, стиль життя. Навіть якщо ця знайомість не робить вас щасливим. Наприклад, нудна робота, але стабільна. Або токсичні стосунки, але ви вже до них звикли. Дорожчі продукти в магазині, ну але ж він поряд. І навіть якщо ми не задоволені своїм життям, нам легше залишатися у звичному, бо воно не викликає стресу. Зона комфорту – це максимум контролю над ситуацією, передбачувані реакції або життя на автоматі, не думаючи. Це одне з найпоширеніших пояснень відкладання, про яке дуже рідко говорять чесно. Тобто зона комфорту – це як тепла ковдра, приємно, затишно, але якщо під нею залишатися надовго, ти просто розклеюєшся день за днем і закисаєш на дивані, як недопита кава. Це як любимі капці, які вже трохи, ну або зовсім стоптані, але вони такі зручні, що не хочеться їх знімати. Саме через них ти не йдеш босоніж по траві, не відчуваєш цю траву на дотик, не розумієш, якою може бути земля під ногами, не танцюєш, не біжиш назустріч мріям. І ти ніколи не відчуєш, яке тепло і гул йде від землі після того, як пройтися зранку по холодній росі, якщо ти їх не знімеш. Бо кожен крок поза ними – це новизна, ризик, відчуття життя.
Це нове, а нове – це вихід у невідомість. Мозок реагує на незнайоме як на потенційну небезпеку. Тому зміни сприймаються ним як загроза, навіть якщо це щось добре. І він обирає безпечний варіант – залишатися в зоні комфорту. А тепер про головні причини, які не дають людині вийти з цієї зони. По традиції, перша причина – страх. Страх невідомого. Ти не знаєш, що буде далі, і мозок відразу малює найгірші сценарії. А раптом не вийде, а що якщо стане ще гірше? Страшно зробити помилку, а ще страшніше собі в цьому зізнатися. Страх втратити старе я. Для того, щоб прийшли зміни в життя, треба відпустити частинку себе. Звички, переконання, навіть ролі, у яких так звично жити. А це боляче, це страшно. А ким я буду, якщо я перестану бути такою, як зараз? Зручною, безвідказною, доброю і ласкавою або навпаки. А яким буде моє життя, якщо я впущу в нього людей, від яких я закрилася бар'єром вже давно? А якщо я більше не працюватиму по 12 годин на день, кому я буду потрібна? А що, якщо більше я не страждатиму? Яким моє життя буде далі? Це схоже на процес вмирання старої себе і народження нової. Перехід болючий, бо стара версія тебе хоч і втомлена, але знайома, а нова ще не створена і, здається, небезпечна. Друге – зв'язок із вигодами. Навіть у неприємних станах є приховані вигоди – співчуття, увага, уникання відповідальності, ти в ролі жертви. Ситуація ніби погана, але в ній є зручні бонуси. Тому ти не винна в тому, що нічого не змінюється, винні обставини, інші люди і ситуація. Від тебе не очікують дій, бо ти бідна, нещасна, втомлена або постраждала. Тебе шкодують, і це дає тобі підтримку, увагу і турботу. Тобі не дорікають, бо всі бачать, що ти і так страждаєш, тобі і так тяжко. Тобто, поки я тут жертва, мені ніхто не дорікає. Поки я залишаюся у своєму болі, в своїх скаргах, у зупиненому житті, я не зобов'язана щось змінювати. Мене не критикують, не змушують рухатися вперед, мені можна просто залишатися у цьому стані, нічого не робити, не приймати рішення, не відповідати за наслідки, не діяти і отримувати хоч якусь вигоду, співчуття, виправдання, звільнення від відповідальності. Це не усвідомлений вибір. Але мозок дуже хитрий, він підкидає такі ролі, щоб уникати болю змін. Я не можу займатися спортом, бо в мене робота, діти і немає грошей.
Я не можу змінити роботу, бо в нас кредит, діти вчаться, мама хвора. Але насправді страшно змінити зручний графік, почати спочатку або визнати, що роками була не там. Для чого ж робити собі боляче, якщо і так добре, правда? Третє – це комфортна маска зайнятості. Це коли людина постійно в русі, у справах, у дедлайнах, у домашній метушні, але насправді вона нікуди не рухається. Рутина закриває очі на справжні бажання. Людина ніби зайнята, але це втеча від змін. Класична відповідь – я просто не маю часу на це все зараз. Насправді за цією активністю часто ховається страх зустрітися з собою. Бо якщо сісти і запитати себе, а чого ж я хочу насправді? А як я живу? Буде незручно, навіть боляче. Тому зручніше сказати, я дуже зайнята. У мене немає часу на зміни, на нові курси, на пошук себе, на відпочинок, на переосмислення. І мозок щасливо зітхає. О, нарешті не треба нічого міняти, ми зайняті. Четверте – звичка до стабільності. Навіть якщо тобі недобре, тебе щось дратує, тисне, виснажує, але це звично, тобто це безпечно. Ти вже в цьому роками, ти знаєш, як з цим жити, а нове дорівнює ризик. Спрацьовує думка, та вже краще це, ніж невідомо що, а раптом буде ще гірше. П'яте – це сумніви в собі. Ти ніби хочеш змін, але відразу з'являється внутрішній шепіт. А ти точно зможеш? А що, якщо не вийде? А раптом облажаєшся? Ти починаєш порівнювати себе з іншими, починаєш сумніватися у своїй силі, у своїх знаннях, у досвіді, і ці сумніви з'їдають бажання діяти ще до того, як ти зробиш перший крок. Я не впораюсь, я слабка, це не для мене, я не така сильна, я не потягну. І людина самостійно ставить собі блоки. І поки не зміниться внутрішній діалог, зміни ззовні не стануться. Шосте – відсутність підтримки. Коли поруч немає людей, які в тебе вірять або які надихають, дуже важко зрушити з місця. В підсвідомості виникає питання, а раптом ніхто не зрозуміє чи засудить. І ти робиш перший крок, і замість слова «молодець» ти чуєш «куди ти лізеш? Це не для тебе, сиди, де сидиш». Або взагалі ніхто нічого не каже, і ти відчуваєш себе самотньо у своїх змінах. Людина може справитися з усім, опираючись тільки на себе, на свою внутрішню опору. Але щоб відчути, що я не одна, я можу, особливо на початку руху, людині потрібна опора і навіть не одна, зовнішня.
І коли немає вибудованої внутрішньої опори, відсутність підтримки ззовні паралізує і часто змушує повернутися у знайоме, навіть якщо воно вже не твоє. Що з цим робити? Помічайте, коли ви себе стримуєте. Наприклад, зараз не час, я почну з понеділка, коли в мене буде більше грошей, більше часу, більше підтримки. Досліджуйте, що вас насправді лякає. Не подія, а відчуття, яке вона може викликати. Осад, розчарування, невдача. Не бійтеся собі в цьому зізнатися. Зробіть один маленький крок. Не потрібно ламати своє життя. Почніть з міні-змін. Впровадьте правило 1%. Змініть щось одне, навіть малопомітне. Ранок, дорогу, звичку, думку. Запишіть, що для вас важливо, бо зона комфорту затягує, коли ми не бачимо сенсу. Коли бачимо, у нас з'являється енергія. Уявіть не тільки, що ви отримаєте, коли змінюєтесь, а що втратите, якщо залишитесь на місці. Шукайте підтримку. Люди, які вже вийшли за межі старого життя, надихають рухатись. Зона комфорту – це не ворог, це наш тимчасовий притулок. Але в ній нічого не змінюється. І якщо ти відчуваєш поклик до більшого, це вже сигнал, бо ти готова рухатися вперед. Тому, коли розказують, що зона комфорту – це там, де добре, це там, де спокійно, де ми щасливі, і не треба там нічого змінювати, це міф. Правда? Насправді це місце, де немає розвитку. Там безпечно, але не завжди щасливо. Там зручно, але часто боляче. І вихід з зони комфорту – це не викинути себе в стрес. Це зробити перший крок туди, де дихається глибше. Ти прийшла до мене? Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми друзями, знайомими, кому ви вважаєте це відео буде цікавим або корисним. Підтримайте розвиток українською. Запитайте себе прямо зараз, чого я хочу, чого я боюся, який маленький крок до своєї мрії я можу зробити вже сьогодні. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі! А отак знімаємо. Повернись лицем до камери. Мордою до камери повернись. Ну вийди з кадру, Шань. Ну я тебе прошу. Ти там будеш сидіти? Ну, сиди. Отак вони й жили.